Чекають, як прийду, усі тікають. Малята, що це? Так, правильно це дощик. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощик? Так, з неба капає, з хмаринки береться. А ви знаєте, як дощик з'являється в хмаринці? Високо в небі пливуть хмари. В хмаринці є багато-багато крихітних краплинок води. Коли краплинок в хмарі збирається досить багато, вони стають занадто важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Чим більше води в хмаринці, тим сильніший дощ. Дощик може бути різний, сильний, дрібний, дрібнесенький. Дощ тукає по дахах і вікнах. Кап-кап, кап-кап. Дощик потрібний землі. Він поливає травичку, наповає землю. Після дощику все навкруги стає мокре, з'являються калюжі. Також, дітки, дощик можна закликати. Іди, іди дощику, зварю тобі, борщику, в новому горщику. Іди, іди, дощику, цеброю, вітром, дійницею над нашою пашницею.